Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже за два тижні на нас з вами очікує Чорна п'ятниця, одне з найбільших промо взагалі у FIFA, і F C двадцять чотири або в будь-якій футбольній грі від ea Sports. Тож прийшов час розібратись заздалегідь із всім, що вам треба робити, щоб А. не втратити монети або втратити якомога менше, Б. по можливості заробити монети, В. Отримати найкращий склад, бо все ж таки не будемо забувати, незважаючи на жахливий геймплей, це ж все ж таки футбольний симулятор. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати, багато аналітичної роботи було проведено, все як завжди, сподіваюсь на зворотній зв'язок від вас. Можливо, у вас залишаться якісь питання, можливо, я про щось не скажу, що ви хотілося дізнати. Також задавайте мені ці запитання в коментарях, не соромтеся. Ну і по традиції, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися. Ми не будемо сьогодні говорити про промо потрійної погрози від E A, яке вже <laughs> звучить дуже цікаво і трошки страшно. Вже є злив команди, але якщо хочете подивитись, можете в моєму телеграм-каналі. На сьогодні актуальна тема – це саме Чорна п'ятниця, бо важливо про неї поговорити перед завтрашнім промо, перед завтрашнім контентом. Ну а вже в суботу зранку поговоримо про промо команду. Давайте переходити до нашого з вами аналізу. Перш за все, пропоную пригадати, яким чином Чорна п'ятниця відбувалася в минулій FIFA. Це нам дасть хоча б якусь інформацію, незважаючи на те, що я думаю, цього року буде все інакше. Якщо ви новенький у світі FIFA або F C двадцять чотири, то, можливо, не знаєте, як працює система Black Friday. Тут нічого нового. Контент, багато контенту, всілякі знижки, але з оглядом на те, як це відбувається у світі Ultimate Team. Тож давайте проаналізуємо на прикладі двадцять третього року. По-перше, Чорна п'ятниця була двадцять п'ятого листопада, цього року двадцять четвертого листопада. По-друге, контент ми почали отримати ще двадцять четвертого листопада, тобто за один день до івенту. І це в нас було кілька тут ес бе чешок, пре-Black Friday, всілякі флеш ес бе че, де ви могли отримати всілякі паки. І з цікавого, ми в четвер отримали команду Best of T O T W. Це найкращі гравці команди тижня були доступні в паках. І це в нас отака команда. Кевін Де Брюйне, Мохамед Салах, Неймар Джуніор, Жуао Кансело, Ерлінг Халанд. Тобто тут дійсно вони зібрали, ну, кращих з кращих. Так, тут був там Лозано, умовний, як fodder, і Кевін Трап, але переважна більшість карточок були суперметовими. Тобто вже вам одразу порада, якщо ви є володарем якогось рідкісного інформу, можливо, Сон або Салах, є ймовірність, що і повторюють такий мув, тому краще позбутися цих карток заздалегідь, поки вони не вмерли повторно опинившись в паках. Рухаємось далі, двадцять п'яте число, і в чотирнадцятий за Грінвічем в нас почався контент. На дві з половиною години нам викатали Black Friday вже флеш перше ес бе че.
В ту саму годину ми отримали флеш-паки на один день, це вже були промо-паки в магазині. Також ми отримали в чотирнадцять нуль нуль промо-команду Road to World Cup першу. Далі ми отримали за дві з половиною години Black Friday Flash S B C друге. В цей самий час вісімдесят плюс апгрейди Repeatable Untradable. В цей самий час вісімдесят плюс Double Upgrade Repeatable Untradable. В цей самий час на тридцять днів Робін Ван Персі, дев'яноста версія ікони. І вже під час самого контенту вісімнадцята нуль нуль за Лондоном або двадцята нуль нуль за київським часом розпочинається Black Friday. І поїхали. Daily Login, Black Friday Cup, World Cup Swaps, третій showcase. В цей час у нас відбувалися свапи вже, цього року їх нема і, скоріше все, не буде. Далі вісімдесят чотири плюс апгрейд Repeatable. Далі Месі, вісімдесят сьомий рейтинг, флешбек, S B C. Далі World Cup Icons, перша команда в паках. Тобто у нас було купа промо-команд в паках в цей час. Далі F S G три плюс це за токени. Далі Black Friday, Flash S B C, Mix Campaign за дві з половиною години. Це в нас був Player Pick, він був repeatable і ви могли отримати якісь картки з минулих промо, найкращих промо. Це так називаємий Party Bag. Далі, в цей самий день, вісімдесят три плюс Player Pick Untradable. Далі Ешлі Ян, сімдесят четвертий срібний флешбек Untradable. Тоді був прикол в E A, вони давали Silver Star, сімдесят четвертого рейтингу картки з топовими показниками. Далі в цей самий двадцять тридцять час No Control плюс це також якийсь S B C. І подивіться, B T Flash, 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 купа S B C, і це все в нас відбувалося і двадцять шостого майже цілий день. Окрім того, двадцять шостого ввечері під контент ми отримали міні-реліз команди Road to World Cup і World Cup Icons, тобто ще купу карточок в паках. Отримали ввечері вісімдесят сім базова або middle ікона і отримали S B C на гравців. Тут був Карвалю, Хіменес, купа всього. Рухаємось далі. двадцять сьоме листопада, це неділя, і під контент сімдесят п'ять плюс в нас World Cup Winner Player Pick. Далі вісімдесят шість плюс Hero, це був Repeatable, тричі Untradable, це був пак. Еріксон, Road to World Cup, S B C і ще два Flash S B C. Ви можете собі уявити купу контенту, просто який нам і навалили. Звісно, ми зараз розберемося з тим, як себе поводив Фодор, але давайте дійдемо до цього трошки пізніше. Перш ніж ми почнемо, також покажу вам просто промопаки, які в нас були двадцять п'ятого числа. Ну і тут теж багато всього.
Premium Gold Player, Premium Gold ще раз Player, якийсь Rare Mega Pack. Тут також були Untradable сірим кольором, я так розумію, Untradable в нас паки, а чорним кольором Tradable паки. Під час контенту в нас почались lightning раунди. Що таке lightning раунди? Це коли кожну годину E A в магазин додає обмежену кількість паків з tradable нагородами. Вони розпочинають з п'ятдесяти тисяч, далі сто, сто двадцять п'ять і далі вже, можливо, ще якісь там special на special паки. Зазвичай це стартує саме під час Чорної п'ятниці. Минулого року було інакше, але цього року, поки в нас не було lightning раундів, у нас були промо-паки tradable в магазині, але я думаю, що лайтінги розпочнуться саме в п'ятницю. Тож ми можемо бачити, який шалений контент на нас з вами очікує. І тепер давайте проаналізуємо, як саме поводив себе в той час маркет, тому що, ну, є таке відчуття, напевно, у кожного з вас, коли ви це все побачили, що маркет вмре дуже швидко і треба тікати з карточок. З одного боку, це так і є, але давайте так кожен сегмент проаналізуємо. Ми розділимо всі картки, які в нас є, на чотири категорії. Перша — це High Meta, це найкращі картки в грі. Друга — Middle Meta, середній рівень карточок, які коштують, в принципі, немало монет, але не є умовним Мбаппе. І low meta – це дешева мета, умовний Варан, умовний Хакімі, Рюдігер і таке інше. Тобто ті картки, які все ще не є фодером, але не коштують дуже багато. Як вони себе поводили під час минулої Чорної п'ятниці? Давайте розпочнемо, напевно, з тієї картки, з якої завжди, це Кіліан Мбаппе. Я тут о, підготувався і зробив нам графік з сьомого листопада до четвертого грудня минулого року, щоб ми в розрізі одного місяця побачили, як це відбувалося. Ну, перш за все, на початку графіку Мбаппе коштував один і два мільйона монет. Далі він почав падати заздалегідь до Чорної п'ятниці. Найнижча точка в нього була в цьому проміжку в понеділок, чотирнадцятого листопада. Тобто це, в принципі, близько до тієї точки, до якої ми з вами знаходимося. Рухаємось далі. Після того він відскочив, після понеділка, після нижчої точки відскочив, десь тут був далі трошки на своєму, ну, піці, на півпіці, і далі падав, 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 і найнижча точка в нас відбулася в четвер перед Чорною п'ятницею, коли був supply за титульні матчі, коли там ще якісь вже флеш С Б Ч викатили ea sports, люди побачили все, Чорна п'ятниця, ці loading screen и Чорна п'ятниця, і почали розпродавати Мбапіча. Але вже коли вийшов сам івент, в п'ятницю він був один нуль тридцять чотири, далі один нуль п'ятдесят три, і далі, в принципі, він свої один нуль п'ятдесят, один сто тримав. Тобто картка вмерла двічі. Перша – це в понеділок за два тижні до Чорної п'ятниці, і друге – це там четверг або сам день Чорної п'ятниці, pre-content, це середній графік за добу, давайте не будемо про це забувати.
Далі в нас Давід Жіноля, тут о, трошки раніше він вмер, п'ятого листопада, один і вісім тисяч монет з двох, які був там ще наприкінці жовтня. Але далі він трошки набрав, набрав, дуже схожий графік із Мбаппе, і вже саме під Чорну п'ятницю на Жіноля відбулася паніка. Можливо, це було пов'язано з тим, що нам злили цей а, пак на героя додатково. Так, можливо, ще якийсь там був контент, якісь зливи, ми точно вже не пам'ятаємо, але сам факт, що Жіноля з двох мільйонів та втратив до один і шість, і його нижча точка відбулася саме так і в Мбаппе в тут середа, четвер перед Чорною п'ятницею, один і шість мільйонів монет. Далі він набирав, ну, він не те, що полетів в космос, але він тримав свою ціну ще деякий проміжок часу, декілька тижнів. Отже, така у нас ситуація була з Давідом Жіноля і Мбаппе, high meta. Якщо ми порівняємо з цінами поточного року, то high meta набагато вище. Жіноля навіть сьогодні коштує два мільйони з половиною. І це враховуючи той факт, що E A злили його нову версію в паках, і він там втратив на паніці додатково, а так він два і сім — два і вісім мільйона монет коштував. Кіліан Мбаппе, ми бачимо по графіку один і один мільйона монет. Цього року Кіліан Мбаппе коштує набагато більше, майже втричі дорожче. Він навіть зараз два і сім мільйона монет, і він також тут втратив через те, що вийшло голосування на гравця місяця французької ліги, і він там очевидний фаворит, тобто, скоріш за все, він ще й може отримати special картку в С Б Ч гравця місяця. Тобто, подивіться, наскільки дорожче high meta наразі, ніж вона була минулоріч. Це відбувається тому, що суплаю взагалі нема. Tradable карточок на маркеті мінімум. І таких карточок, як Жіноля, як Мбаппе, і як будь-які дорогі ікони або герої, їх просто дуже мало. Саме тому вони м- і коштують набагато більше зараз. Ми будемо трошки пізніше аналізувати і робити prediction на те, що буде відбуватися з кожним сегментом карток, поки в нас виключно аналіз. Тепер давайте переходити до середньої мети. І тут я також буду робити порівняння. Virgil van Dijk, перший у нас кандидат на аналіз. Минулого року він в цей час коштував, ну, десь скільки, сто вісімдесят — сто сімдесят тисяч монет. І під Чорну п'ятницю він був, получається, у нас дев'яносто сім, там сімдесят дев'ять тисяч монет вже в неділю. Тобто E A того року дуже сильно middle мету знищили просто суплаєм tradable паках. Цього року Virgil van Dijk, який є на один пункт нижче по рейтингу, але він все ще, напевно, найкращий золотий захисник в грі, він тримає ціну набагато краще. Тобто він наразі сто п'ятдесят п'ять тисяч монет, і це виключно через те, що вчора вийшла С Б Ч на Тіаго Сілву. Вчора він був сто дев'яносто. Порівняйте ціни. Так, на піці цей Ван Дайк був там тридцять шість тисяч монет, який на один пункт рейтингу вище. Цей Ван Дайк цьогоріч, він був триста тринадцять тисяч монет на піці і знову ж таки набагато краще тримає свою ціну. Все через рідкісність, навіть середня мета цього року більш рідкісна. Рухаємось далі, Тібо Куртуа. Його дев'яносто рейтингу версія минулого року була фодером вже, напевно, з початку листопада. Мені здається, що навіть в жовтні він теж вже був фодер, і це він виростав просто під деякі ес бе че, тому що можемо побачити його графік. Да? Тут пікова точка, тут пікова точка, тут це схоже на те, що він фодер. Цього року Тібо Куртуа коштує шістдесят три тисячі монет, а найдешевша картка дев'яностого рейтингу в нас коштує п'ятдесят-п'ятдесят одну тисячу монет. І цей Куртуа впав там останніми днями також трошки через додатковий supply, через, можливо, паніку. Він був сімдесят тисяч монет. Це вам теж такий досить очевидний показник того, що цього року навіть середня мета коштує дорожче, банально через відсутність суплаю. І якщо ми поглянемо на low мету, то Френкі де Йонг, він на початку гри був дев'яносто тисяч монет, все, він же на цей час був фодером на початок листопада. Цьогоріч Френкі де Йонг був теж там вісімдесят тисяч монет, він фодер. Рафа Варан тогоріч був вісімдесят четвертим рейтингом, але вісімдесят перший pace. І він на початку листопада був одинадцять тисяч монет, і, в принципі, до Чорної п'ятниці він вже був фодер. Цьогоріч Варан трошки дорожчий. І це теж показник, тому що навіть така картка, як вісімдесят п'ятий Варан, він набагато більше коштує, ніж минулоріч Варан з кращими статами. Якщо ми поглянемо на Ферлана Менді, то він досі, скільки там, сімдесят плюс-мінус тисяч монет. Картка вісімдесят другого рейтингу, але її ніхто в очі не бачить, тому він такий дорогий, як для свого рейтингу, так, як можна було порівняти, наприклад, з картками минулого року. І це в нас відбувається з самого початку гри, і їй просто не дають нам tradable supply. Через це будь-яка картка, яка має цінність, яка має рідкісність, вона коштує багато монет. Який мій прогноз, що буде відбуватися з кожною з цих категорій карточок? По-перше, low meta вже або вмерла, або помирає, і про неї ми можемо забувати, вона перетворюється на fodder. Доля middle мети буде дуже сильно залежати від контенту. Наприклад, Ван Дайк, якщо попаде його версія дев'яносто в паки як найкраща картка з команди тижня, то цей хлопець піде в не паки і на нього не буде supply, відповідно, він може навіть набрати відносно тієї ціни, яка буде в нас в п'ятницю. Але ми цього поки не знаємо, тож тут робити прогнози важко, але я спробую, я думаю, що все буде вмирати.
Тому що я не впевнений, що цього року E A будуть давати саме такий перелік tradable промопаків, які були минулоріч. Я думаю, що вони підготують лайтінги і промопаки, і untradeable, і untradeable там буде просто за голову схопитись. Якщо ми зараз же маємо там по сто гравців в паках, уявіть собі, що буде на Чорну п'ятницю. Також на ці картки локально будуть впливати С Б Ч. Якщо ми будемо отримувати багато гарних рулеток, то навіть незважаючи на повну відсутність суплаю, ми будемо отримати market crash, люди будуть продавати свої склади і збирати рулетки. Долю хай-мети спрогнозувати найважче. Е, якщо ми говорили б в будь-який минулий рік, я б сказав, що найнижча точка буде pre-content або, можливо, за день до контенту, і після того вона полетить в космос, тому що люди будуть відкривати промопаки, lightning раунди, їх клуби будуть збагачуватись монетами, і вони потім підуть купляти склади. Але я не впевнений, яким чином будуть структуровані промопаки цьогоріч. Тому, можливо, ця мета полетить ще вище, якщо в нас буде все в untradeable. А можливо, якщо їй різко викатять якісь супер tradable нагороди, і ще й потім Мбаппе по адекватній ціні, то, звісно, цей сегмент маркету, він найбільше буде залежати від контенту, який ми отримаємо. Що особисто я можу порадити вам робити з вашими дорогими tradable складами? Я був ліквідним, хлопці. Чесно, моя думка така, що їй будуть робити все, щоб ви збанкрутіли і щоб у вас була мотивація йти і купляти промо-паки. Так, є ймовірність того, що умовний Мбапіч полетить там в три плюс мільйони під Чорну п'ятницю, але так само є ймовірність, що люди будуть панікувати більше, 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 плюс вийде потом, плюс ще щось, і вони просто можуть втратити величезний відсоток, бо вони дуже дорогі. І а, оцей, знаєте, коридор руху картки, він збільшується. Прогнозувати тут дуже важко. Коли я не можу прогнозувати, то я хочу бути ліквідним, я хочу бути з монетами better safe than sorry. Якщо ви побачите в п'ятницю, що воно почне відскакувати, краще е, купити Мбаппе назад там, на сто тисяч дорожче, аніж тратити на ньому мільйон. Я б розмірковував саме так. Якщо у вас якась середня middle мета, то я б також тікав з неї, можливо, завтра перед початком вікенд ліги, точніше для вас же сьогодні, можливо, в п'ятницю після контенту, коли люди підуть собі купляти склади. Але я думаю, що пік першої паніки на нас очікує саме найближчі вихідні або в понеділок. Ну і далі ніхто не знає, як це буде розвиватись, тому що цього року в нас ці принципи не працюють. Тож Untradeable склад і ліквідність – це один зі шляхів, які я вбачаю адекватним в такій ситуації. А як ми можемо з вами заробити монети, то давайте поговоримо про це. Я думаю, що це fodder, друзі. Fodder наразі вже високо, але я думаю, що будуть в нього ще коридори входу. Сподіваюсь на це, мають бути. Давайте швидесенько оглянемо. вісімдесят третій рейтинг. Джордан Хендерсон. За тиждень в понеділок до початку івенту, ну точніше, на тижні в понеділок перед початком івенту він був мінімалку там дев'ятсот монет. Потім він в п'ятницю вже був один і шість, бо ці флеш ес бе че, вони піднімають fodder, бо їх всі збирають, там круті нагороди, і вони недорогі, але саме це змушує fodder рости, бо всі йдуть і все ком'юніті їх збирає. Плюс багато людей в грі, багато людей куплять гру по знижках і зайдуть в неї, і вони будуть якось намагатися щось крутити, щось робити, а в них не буде монет. Пригадайте, як ми з вами стартували, це був якийсь жах із, господи, продажу бейджів, формуючи свої стартові бюджети. І Джордан Хендерсон в, получається, у вівторок був дві три тисячі монет, в середу був дві тисячі монет. Тобто пік вісімдесят третього рейтингу був після Чорної п'ятниці, коли висмоктали і ей рейтинг з наших клубів, цими флеш ес бе че і таке інше, вони ще давали там якийсь party bag або ще щось. Ну і в принципі тут ікс два з половиною він дав. Леруа Сане вісімдесят четвертий рейтинг, так само два з половиною, далі, далі набирає, в п'ятницю вже три і три, набирає, набирає п'ять і три у вівторок. Далі Жоржиньо, він був найнижча точка, до речі, в п'ятницю. Ну, неможливо так увесь fodder підняти, саме цей мав найнижчу точку в п'ятницю, але потім набрав і десять і вісім тисяч монет був на тижні. вісімдесят шостий рейтинг Тіаго Алькантара, також найнижча точка в нього була в п'ятницю. Ну, але найнижча точка, ну та, він в принципі дві тисячі монет тратив на рейтингу, це багато, але потім він був дев'ятнадцять, тобто навіть якщо закупляти в понеділок умовний, та, то все одно плюс п'ять тисяч з картки можна заробити. Трент Олександр Арнольд, вісімдесят сьомий рейтинг, і найнижча точка в нас п'ятниця, і далі він також набрав, був двадцять три тисячі монет на тижні. Тоні Крос, вісімдесят восьмий рейтинг, він був п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім тисяч монет вже на вихідних, і він дав майже ікс два, точніше ікс два, тому що там була вимога, по-моєму, на герої, я не пам'ятаю точно, але в якомусь ес бе че була вимога три картки вісімдесят восьмого або вище рейтингу, і він просто от туди to the moon полетів, він по максималці продавався. Ну, але ви можете саме пригадати, які були ес бе че, ми з вами вже це проаналізували, так? І якщо буде щось аналогічне, то, звісно, high rate fodder також буде потрібен. Едерсон тут ще в четвер чомусь полетів, я не знаю, можливо, він в якусь команду тижня потрапив, ще кудись, але на тижні він трошки впав. Що дивно, ну як дивно, він був тридцять сім на На тижні на початку, а в неділю був сорок шість, це десять з картки, просто впав від піку, не знаю, в четвер, що там саме відбулося, можливо, злив якийсь або ще щось. Мануель Нойер, найнижча точка понеділок, далі на четвер також п'ятдесят шість тисяч монет, так схоже, так, з Едерсоном картина, і в неділю п'ятдесят сім тисяч монет, тобто також плюс десять від понеділка. І Карім Бензема в нас був п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять навіть, і шістдесят шість в неділю, коли вийшло це Repeatable ес бе че на героя. Тобто весь рейтинг абсолютно відносно ціни в понеділок виріс. Деякий трошки більше, деякий був в найнижчій точці в п'ятницю, але весь виріс. Тому, що б я радив робити вам? Я б радив закупитись рейтингом по тих цінах, які будуть в той момент на маркеті, в неділю, в п'ятницю, за тиждень до Чорної п'ятниці. Тому що тоді буде supply, люди будуть відкривати паки, люди будуть панікувати, і я думаю, що у вас буде гарний коридор входу у fodder, який може бути гарною пасивною інвестицією. Ще один сегмент фодеру, про який ми можемо поговорити і мусимо поговорити, це інформи. Зараз вони в космосі. двадцять сім тисяч монет. Вау, неймовірно. Але я сподіваюся, що в нас буде коридор входу в інформи за ці два тижні. Я не знаю, який це буде коридор. п'ятнадцять тисяч, окей, я піду в п'ятнадцять. Ми вже бачимо, що є цього року їх піднімають. А можливо, якщо вони впадуть близько до мінімалки, то тут ви взагалі навіть не думаєте. дванадцять-тринадцять тисяч, коли інформи, ви просто йдете, їх закупляєте, і це пасивна інвестиція, яка no risk і завжди принесе вам прибуток, тож тут ви не зможете помилитись. Єдине, що, ну, якщо ви купите трошки дорожче, то інколи вам доведеться почекати більше, але це одна також з найкращих пасивних інвестицій, яку ви зможете зробити, коли вони впадуть. Я вам про це скажу в одному з майбутніх своїх відео. Ще одна важлива річ, про яку ми маємо поговорити, це гарантований пак на е, героя версії Ліги Чемпіонів для тих, хто оформлював передзамовлення на версію Ultimate Edition. Я таке робив, і я отримую гарантований пак із отакою красивою карткою, з таким дизайном, хоча мені більше подобається базовий, але це не важливо. Відбудеться це в понеділок, в кіберпонеділок, або як там він називається, двадцять сьомого листопада. І, думаю, ви розумієте, яка буде паніка на оцих героїв, яка буде паніка, да, в принципі, на всіх героях, якщо ці вже будуть в паках, а скоріш за все вони будуть в паках, то всім їм настане габела, бо величезний supply, по-перше, паніка, по-друге, самі по собі pack opening, він, звісно, вплине на маркет, але дорогі потім відскочать, про це ми поговоримо окремо. Важливо для вас зараз що? Якщо ви є володарем героя, то, напевно, я б тікав з нього завтра, там, в першій половині дня, або е, під контент після відскоку вже маркету. І тут би я тікав е, з подвійною швидкістю, бо на нас очікує ще рулетка на героя без обмеження рейтингу найближчим часом. Я думаю, ми завтра про це з вами поговоримо.
І це може вплинути на ціну героїв, оскільки відскочити так само їм буде важко, бо люди вже тримають в голові, що в нас настане Чорна п'ятниця і що маркет буде вмирати. Тому цей пак також вплине на ситуацію, і ми маємо це, звісно, враховувати. Друзі, такий вийшов ролик. Якщо я про щось забув, запитайте в мене в коментарях, але я спробував стисло, наскільки це можливо, розповісти про івент, розповісти про те, що я буду особисто робити, і дати вам якісь практичні поради. Ну а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.